Це Любомир Зубач, заступник мера Львова Андрія Садового. І замість того, щоб працювати над покращенням життя в місті, він сидить з плакатиком на виступі Петра Олексійовича Порошенка. От невже в заступника міського голови немає важливіших справ? У нас же, напевно, ідеальний громадський транспорт. У нас найкращі дороги, в місті ж немає незаконних забудов. Що заступник мера, який в середньому отримує близько дев'яноста п'яти тисяч гривень на місяць, не знайшов важливішого заняття, ніж прийти і помахати плакатиком на камеру. Ви би краще зайнялись питанням водовідведення, щоб Львів не затоплювало після кожної сильної зливи. Як це нещодавно відбулось після вашого перформансу з плакатом. Хоча це, напевно, в Андрія Івановича така образа на Порошенка. Або просто він пана Зубача настільки в ніщо не ставить. Але все ж дуже прикро, що ці всі люди, які повинні покращувати життя в місті, роблять його лише гіршим і гіршим. А ви слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.